ЗігрійЗахисника». Під такою назвою в Південному стартувала акція до Дня Збройних сил України та Святого Миколая. Про це на своїй сторінці в соціальних мережах опублікувала волонтерка Олена Ящук. Покласти у пакунок можна ліки від застуди, снеки, теплі речі, малюнки тощо.
У нас стартує акція «Кошик тепла для захисників» до Дня Збройних сил України, до Дня Святого Миколая. Це вже наша, знову ж таки, традиційна акція для мешканців нашого міста, для усіх, хто, і не тільки міста, нашої громади, хто бажає долучитися. В першу чергу ми робимо акцент на тому, що можна покласти це ліки для пілпаків, це те, що дуже необхідно і є постійною потребою. Ми замовили вже колбочки під них спеціальні для того, щоб фасувати ці пілпаки. Потім протизастудні чаї, ми можемо покласти теплі речі, таке як перчатки, балаклави, шапки, одяг для поранених, взуття для поранених, це тапочки резинові. Потім можемо покласти шоколад, кава, вологі серветки, гігієна, їжа, снеки, таке, що можна орієнтуватися, в принципі, можна орієнтуватися на те, що може піти на скиди. Тобто це щось споживне, але не важке. В нашій такій афішці ми прописали все, але знову ж таки акцентую увагу, що не обов'язково прям я можу як людина, да, щось упустити. Пропоную думати і до чого серце лежить, те можна додавати. Ми там писали і цангові балончики, і пальники, це те, що постійно потрібно на передовій для того, щоб можна було підігріти хоч що-небудь. Це ліхтарики, бажано ті, які заряджаються. Тобто спектр такий великий і розігнатися є на чому. І знову ж таки я говорю про те, що подумати про те, що я хочу до свята передати людині, якби там був, там, наприклад, мій рідний брат, син, чоловік чи ще щось. Тобто віднестися з таким дійсно теплом, розумінням і любов'ю, тому що ми всі бачимо, ситуація ускладнюється з кожним роком, з кожним тижнем, <laughs> з кожним днем ускладнюється ситуація. І я розумію, що, наприклад, зараз щось глобальне, великі такі якісь закупи ми зробити не зможемо, але, знову ж таки, серветки, там, хімічні грілки – це те, що у нас доступно по доступній ціні. Я не прошу нести торбами, кожен потрошечки, і позбираємо такі пакуночки, які поїдуть на передові.
Доєднатися до акції може будь-хто охочий. Збір триватиме до другого грудня включно. Пункт збору – вахта ліцей імені В'ячеслава Чорновола. Пакунки будуть відправлені на Донецький, Сумський і Харківський напрямки.